Всіх вітаю, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Сьогодні хотів би показати, які в нас є варіанти фільтрів та також корпус фільтра, який є варіант на трактори МТЗ. Почнемо з корпусу. У нас йде оригінал виробництва МТЗ. В комплекті йде коробочка оригінальна, йде прокладочка та також ось така етикетка, документ до корпусу. В наявності є 4 види фільтрів. Це у нас іде Wix, ціна його 400 гривень, мотор деталь також 400 гривень, іде польський ось такий варіант. Це у нас ціна 450 та Діфа ось такий, це у нас Німеччина. Класної якості, всі на будь-який смак. Хто бажає трішки краще, то можна Діфу взяти або польський, хто більш такий економний варіант, то можна взяти Wix або мотор деталь. Для клієнтів, які дивляться нас з Молдови, Литви та Латвії, є ось у нас перевізник, з яким ми співпрацюємо. Можете з ним зв'язатись та дізнатись умови перевезення посилки до Молдови. І також працюємо з Володимиром, який перевозить до Литви, Латвії. Ось такий варіант ми вам пропонуємо фільтрів на трактори МТЗ. Також у нас в магазині є великий вибір інших запчастин до МТЗ. Це у нас ідуть і водяні насоси, і догружателі нашого власного виробництва, фільтри масляні. Це у нас ідуть центробіжні, ті, що називаються центрифуги. Також великий вибір капотів, як оригінал, так і українського виробництва. Скло на трактори МТЗ, ущільнювачі, різні ущільнювачі на крил, ущільнювачі скла, дверей, шторки. Також є в наявності на великий вибір тракторів. Це у нас іде і Фенд, і клас, і кейс. І ось як можете бачити, кейс. Кейс є і на трактор, і на комбайн також є варіанти. Газ, ЗІЛ є в наявності. Також ми виготовляємо штори та наклейки під замовлення. Зв'язуйтесь з нами, і ми вам підскажемо, як правильно оформити замовлення, щоб все зробили так, як ви бажаєте, щоб у вас було. Ось як можете бачити, тут у нас на метраж ми відрізаємо ущільнювачі крила і також інші ущільнювачі, бризговики, коврик пола МТЗ, МК, лівий, правий. Це у нас коврик пола тоненький із двох частин, той, що на велику кабіну. Також є суцільний коврик на МТЗ. Ось такий варіант. Так що, хто бажає собі <clears throat> придбати ці запчастини до тракторів МТЗ або ще якісь, звертайтеся до нашого магазину. Ви можете звернутися або на наш сайт в описі до цього відео, або на інстаграм також в описі. І там знаходиться номер, по якому ви можете зателефонувати та оформити замовлення.
Працюємо ми з понеділка по п'ятницю з 9 до 5, в суботу з 9 до 3, неділю вихідний. Відправки робимо кожного дня. Для того, щоб ваша відправка поїхала сьогодні, потрібно зробити замовлення до 3:30. Так що, хто бажає, дзвоніть, пишіть, замовляйте. На все добре, до побачення.